Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою сьогоднішнього відео будуть 5 дій, які допоможуть підвищити термін служби та уберегти ваш зварювальний апарат від непланового технічного обслуговування. Окрім цього, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі 5% на будь-які покупки на нашому сайті gradient.ua. Посилання на асортимент зварювальних апаратів від торгової марки "MegaTec" у описі під цим відео. Та, звичайно, у кожному відео ми розіграємо 3 подарункових сертифікати на суму 1 тисяча гривень кожен. У описі зможете знайти детально правила розіграшу та також посилання на відео, де можна побачити, як виконати усі умови розіграшу та прийняти участь. Не забудьте підписатися на наш канал та інші соціальні мережі. Обов'язково поставте вподобайку та гарного перегляду. По-перше, друзі, треба обов'язково слідкувати за тривалістю включення саме вашого зварювального апарату, або інакше ТВ. Цей параметр відповідає, скільки часу з 10 хвилин апарат буде працювати на максимальному зварювальному струмі. Якщо ПВ апарату 60%, то з 10 хвилин апарат на максимальному струмі буде працювати 6 хвилин та 4 хвилини охолоджуватись. У більшості випадків зварювальний апарат виходить з ладу, коли його використовують не за призначенням або зварюють ним надмірно. Тут потрібне пояснення, що саме означає використовувати не за призначенням. Наприклад, вам потрібно зварювати конструкції значної товщини електродом 4 та 5 мм, а ви використовуєте зварювальний інвертор з максимальним струмом 120-150 А. Виставляєте струм на максимум, процес зварювання проходить довго, рівень наплавлення заготовки не відповідає потрібної якості, а апарат тим самим значно перегрівається. Завершується таке зварювання досить очікувано, щось всередині ламається, або силова частина, або плата управління апарату. А ось щодо надмірного зварювання потрібно враховувати тривалість включення апарата. Виробник майже завжди вказує робочий цикл на максимальному струмі та інколи вказує струм в амперах, на якому апарат може зварювати без перегріву. Зазвичай мало хто у побуті зварює на максимальному струмі та ще й без зупинок, тому можете бути спокійні. ПВ апарату 40-60% більш ніж достатньо. І, звичайно, обов'язково слідкуйте за робочим циклом та вибирайте апарати з потрібними характеристиками. Далі, наступним фактором, що серйозно може зіпсувати ваш зварювальний апарат, є напруга у мережі. Для будь-якої сфери існують свої правила охорони праці. Зараз на екрані можна побачити чинний документ, що регулює саме ці правила для зварювання. З ним можна буде ознайомитись пізніше. Нас цікавить саме той пункт, який відповідає за підключення наших зварювальних апаратів до електромережі. У випадку, коли притримуєтесь не всіх правил підключення обладнання, обов'язково слідкуйте за напругою у мережі.
Адже це може спричинити перегорання не тільки зварювального апарата, а ще іншого електрообладнання. А в такому випадку сума збитків кратно збільшується. Ідеальний варіант, коли ви під час вибору зварювального апарату враховуєте якість вашої електромережі. На ринку дійсно існують моделі, які дають змогу працювати з пониженням напруги до 160 вольт або з невеликим її підвищенням. Але зазвичай потрібна напруга 220 вольт, плюс-мінус 10%. У іншому випадку апарат не зможе видати потрібні характеристики або навіть під певним навантаженням зламається. Третє, на що потрібно звернути увагу, на якість розхідних матеріалів. Обов'язково використовуйте лише якісні розхідні матеріали, зварювальні маси, електродотримачі, пальники та інші. А потрібно сказати про правильно підібраний переріз кабелю. Це правило актуальне абсолютно для всіх зварювальних апаратів, адже у випадку, якщо переріз кабелю підібраний неправильно або маса, електродотримач, пальник неякісні, можливо запалення електрокабелів та зварювального обладнання. Важливо також не скручувати зварювальні кабелі разом. Найчастіше виробником вказані всі потрібні характеристики в інструкції. Четверте, звертайте увагу на умови навколишнього середовища. Сюди відносять вологість та температуру. Заборонено зварювати під час опадів та не рекомендується зварювання під час підвищеної вологості у приміщенні. Вологість більше 75%. Навіть якщо характеристики вашого зварювального обладнання це дозволяють. Серед негативних наслідків електроураження оператора та зіпсований зварювальний апарат. Для робіт у таких умовах обов'язково потрібен відповідний досвід та навички. Обов'язково місце зварювання має бути під накриттям, включно з апаратом, а зварювальник повинен знаходитися на діелектричному резиновому коврику або сухих дерев'яних дошках. Безпека понад усе. Наприкінці, друзі, п'ятий пункт, який впливає на довговічність вашого зварювального апарату. Як ви вже здогадались, це невиконання правил техніки безпеки під час зварювання та правил обслуговування зварювального обладнання. Туди входить те, про що ми не сказали окремо. Будь-які зміни, які ви робите власноруч у обладнанні, можуть стати причиною виходу з ладу апарата. Власноручне подовжування зварювальних дротів також забороняється, адже це може створити додаткове навантаження на зварювальний апарат. Не працюйте зварювальним апаратом, якщо не впевнені у його справності, та ще багато інших не менш важливих правил. До речі, якщо хочете побачити окреме відео про обслуговування зварювального обладнання, напишіть нам про це в коментарях, ми реалізуємо. Та, звичайно, не забудьте про наш розіграш подарункових сертифікатів. Правила у описі. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Дякую та до зустрічі!